Липень – найважливіший місяць у догляді за помідорами. Якщо хочеш отримати хороший урожай, саме в цьому місяці потрібно правильно виконувати всі необхідні процедури. Головне в липні-грамотно поливати, підгодовувати, формувати кущі і проводити інші агротехнічні заходи. Щоб коріння томатів отримували достатньо кисню, після кожного поливу обов'язково рихли ґрунт навколо рослин. Зараз я детально розповім, як правильно доглядати за помідорами в липні. У липні у томатів активно росте зелена маса, цвітуть кущі, формуються і дозрівають плоди. Всі ці процеси потрібно контролювати. Підживлення томатів в липні. У цьому місяці потрібно провести другу і третю підгодівлі. На початку липня підгодуй кущі настоєм пташиного посліду, розведеним в пропорції один до двадцяти з водою. На десять літрів такого розчину додай одну столову ложку суперфосфату і дві чайні ложки сульфату калію. Під кожен кущ виливай по п'ять літрів добрива. Перед підгодівлею обов'язково добре полів рослини по десять літрів води під кожен кущ. Інакше можеш спалити коріння. Наступну підгодівлю проведи з вісімнадцятого по двадцяте липня. У цей період помідорів особливо потрібні фосфор, калій і мікроелементи. Використовуй сульфат калію і рідку витяжку суперфосфату по одній столовій ложці на десять літрів води. Додай літрову банку деревної золи. Одного відра такого добрива вистачить на чотири куща. Полив томатів в липні. Коли плоди наливаються, помідорів потрібні не часті, але рясні поливи. Вода повинна промочити землю на глибину двадцять п'ять сантиметрів, саме там знаходиться основна маса коренів. Якщо літо не спекотне, достатньо поливати двічі на тиждень. У спеку через день. Після кожного поливу розпушували ґрунт навколо кущів, щоб поліпшити доступ кисню до коріння і запобігти утворенню кірки. Поливай томати тільки теплою водою, прогрітій на сонці до температури не нижче двадцяти семи — тридцяти градусів. Лей воду строго під корінь, щоб вона не потрапляла на листя. Багато городників вкопують біля кожного куща п'ятилітрові пляшки з відрізаним дном. Вони відкручують кришку і заглиблюють пляшки на шість-вісім сантиметрів. Вода з них повільно вбирається в ґрунт і відразу потрапляє до коріння. Не став бочку з водою в теплицю з помідорами. У спеку волога буде випаровуватися, і вологість стане занадто високою. А томатам потрібна вологість не більше шістдесяти відсотків. Інакше високий ризик фітофторозу.
Підгортання. Крім розпушування, рекомендую підгортати кущі. Це сприяє утворенню додаткових коренів на стеблі, які зміцнюють рослину і дають їй більше живлення. Особливо важливо підгортання для високорослих сортів. Формування томатів. Основну форміровку в один, два або три стебла ти повинен був провести ще в червні. А ось видалення зайвих листя і пасинкування потрібно робити регулярно до середини серпня. Особливо активно саме в липні. Видаляй нижнє листя під першою, другою і третьою кистями в міру формування плодів. Індетермінантні сорти і гібриди формуй в два стебла, залишаючи на кожному по шість-сім кистей. Потім прищіпни верхівки. Детермінантні сорти самі зупиняють зростання після трьох-чотирьох кистей і починають давати бічні пагони. Зазвичай залишають три або чотири стебла для більшого врожаю. Решта пасинки видаляй. Пасинкування. Пасинкування – це видалення зайвих бічних пагонів. Особливо важливо для індетермінантних сортів. Якщо цього не робити, навіть один кущ може перетворитися в зарості стебел і листя без єдиного помідора. Найсильніший пасинок з'являється під першою пензлем. Його можна залишити для другого стебла. Якщо формуєш кущ в три стебла, залиш пасинок під другою кистю. Всі інші видаляй у міру появи. У липні пасинкуй томати кожні три-чотири дні. Уважно оглядай рослини, у деяких сортів пасинки можуть з'являтися кілька разів на одному місці. Великі пасинки зрізай ножицями, дрібні акуратно виламувати руками. Залишай пеньок п'ять-сім міліметрів, щоб не пошкодити основне стебло. Пасинкуй регулярно, поки пагони ще маленькі. Тоді рослини перенесуть процедуру без стресу. Видалення великих пасинків може нашкодити томатам. Видалення листя. У міру зростання куща нижнє листя під кистями зі зрілими плодами старіють і жовтіють. Їх потрібно видаляти, щоб вони не забирали поживні речовини у рослини. Під першою і другою пензлем листя видаляй повністю, під іншими – тільки жовті. Три-чотири листа під кожною кистю залишай, вони потрібні для фотосинтезу. Фахівці кажуть, що кілька листків під пензлем перекачують поживні речовини в плоди. Чи не видаляй зараз більше двох листя з куща, це може нашкодити рослині. Листя над плодами проріджуй частково, обрізай тільки ті, що затінюють помідори від сонця. Але не більше третини від загальної кількості. У деяких сортів листя дуже великі, і кущі виглядають зарослими навіть після пасинкування.
В такому випадку можеш видалити половину зеленої маси. Підв'язування кущів. Всі високорослі індетермінантні сорти потрібно підв'язувати. Без опори вони ляжуть на землю, що може спровокувати фітофтороз. У теплиці підв'язуй томати до шпалери, у відкритому ґрунті, до кілків біля кожного куща. У великоплідних сортів кисті дуже важкі, тому їх потрібно підв'язувати окремо. Запилення. У липні цвітуть середньо- і пізньостиглі сорти. А комах-запилювачів в цей час стає менше. Потрібно залучати їх на грядки. Посади поруч з томатами медоносні рослини. Постав між кущами блюдечка з цукровим сиропом або розведеним варенням. Регулярно струшуй кущі, щоб допомогти запиленню. У спеку, коли температура вище тридцяти градусів, пилок томатів густіє і стає стерильною. В цей час оприскуй рослини тривідсотковим розчином борної кислоти. Захист від хвороб і шкідників. У дощовий липень томати можуть захворіти грибковими хворобами, особливо фітофторозом. Для профілактики оброби кущі народними засобами. Хімію зараз використовувати не можна, шкідливі речовини накопичаться в плодах. Ось два хороших способи. Один. Змішай один літр молочної сироватки з трьома літрами теплої води. Оприскати всі кущі. Два. У десять літрів слабкого розчину марганцівки додай дві склянки часникової кашки. Проціди через марлю і відразу оброби рослини і ґрунт під ними. У теплиці оприскати і стінки. Це засіб захистить не тільки від фітофтори, але і від інших грибкових хвороб. Ось і всі основні моменти догляду за помідорами в липні. Якщо все робити правильно, урожай буде відмінним.